Зараз нашим військовим вкрай необхідна допомога після повернення з бойових дій. У Білій Церкві активно працює реабілітаційний центр для військовослужбовців «Жовто-блакитне серце перемоги», де військовим та їхнім сім'ям надається великий пласт допомоги. Сюди входить допомога реабілітолога, масажиста, військового психолога, військового юриста та капелана. Голова організації Олександр Ткаченко розповів про специфіку роботи центру.
Ми не є лікувальним закладом, це вже реабілітація йде після медичних закладів, госпіталів, лікарень. Відповідно, наша задача, якщо військові не мають можливості піти в фітнес-клуби або спортзали, психологічно або фізично вони не готові, вони можуть у вільний час свій прийти сюди. Центр працює цілодобово, є адміністратор, яка відкриває, дозволяє працювати, працює з ними при потребі, бо вона як фітнес-тренер. От, плюс залучається реабілітолог, і вони вже відновлюють свою працездатність тут безпосередньо.
У реабілітаційному центрі «Жовто-блакитне серце перемоги» допомогу вже отримало 150-200 чоловік. Крім цього, військові також можуть займатися самостійно.
Ми відкриті повністю, не обов'язково там з спеціалістом. У них є бажання попрацювати, відновити свою форму після бойових, тому що я розумію, що там багато в кого є сидяча робота в бліндажах, доводиться перебувати в замкнутому пространстві по 3, 5, 7 діб. От, після цього відбувається часткова атрофація м'язів, проблеми зі спиною, тому ми надаємо таку можливість працювати в будь-який зручний для них час.
Психологиня Тетяна Джуган поділилася особливостями роботи із військовими.
Як ментально себе, скажімо так, підтримати і себе, і своїх побратимів. А якщо це стосується дружин і всіх членів сім'ї, то як бути тут і зараз, і також бути в ресурсі і підтримувати свого бійця або захисницю, яка знаходиться на захисті нашої держави.
Також досить часто бувають ситуації, коли люди бояться ходити до психологів, тому що вважають це постидним та неприйнятним.
Дійсно, ходити до психолога – це у нас такий стереотип, тому що оця приставка «псих» і зразу асоціація «я не псих». Психологія – це наука про наші емоції, а не про психіатрію і якесь відхилення. Психолог, він працює з здоровими людьми. Психіатр працює, коли вже йдуть психіатричні відхилення. Тому психолог – це та людина, з якою можна поговорити.
Масажистка центру Курдюмова Ольга розповіла, з якими проблемами найчастіше приходять військові.
Найчастіше це біль в шийної зоні, поперек і Напруга в м'язах. Ну, це від того, що вони носять тяжкі бронежилети, ну, тому викликають такі проблеми.
Як пояснює голова організації, реабілітаційний центр «Жовто-блакитне серце перемоги» працює на волонтерських засадах.
Паралельно я ще служу у ЗСУ. Відповідно, не завжди встигаю бігати по кабінетах можновладців, просити про допомогу, тому виходимо з власних можливостей. Те, що ми можемо, ми робимо. Якщо хтось буде мати бажання нам допомогти, звичайно, ми маємо офіційні розрахункові рахунки, щоб матеріально підтримати. Якщо можуть допомогти в іншими там проектами, залучитися спільною діяльністю, щоб всебічно допомогти військовим, звичайно, ми розраховуємо на партнерство.
Не у всіх військових є кошти на лікування після повернення з бойових дій, тому такі реабілітаційні центри допомагають нашим військовим адаптуватися.